Ну, вийшло так, що в четвер, 5 грудня, близько 9 години вечора, я повертався додому. Вийшов на зупинці на Майдані, пару хвилин буквально там побув і йшов додому через гідропарк, Лебединку. Біля другої школи на мене напали, ну, вже ближче до другої школи на мене напали двоє невідомих ззаді, налетіли, дали по обличчю, звалили на коліна, почали бити. Було близько 7-8 ударів по обличчі, забрали телефон, шапку, наушники, дали в кінці по ребрам і втекли. Один втік по замку в сторону центра, другий до 16 липня.
Які свідки події були,
Не було нікого взагалі.
коли вони тебе били, наносили тобі тілесні ушкодження, вони щось тобі говорили, якісь погрози, взагалі, що було?
Ні, нічого не було, але що вони сказали, що один сказав, що я знайшов телефон, другий давай забирай телефон і йдемо вже. Все.
Тобто це, в принципі, всі такі дорогоцінні речі, які при тобі були, більше не було.
Ну, в мене було гроші, але вони не знайшли їх просто. Вони дуже, дуже швидко шукали якісь речі, але не знайшли нічого.
Тобто, чи сам ти це пов'язуєш з тим, що ти є активістом Євромайдану?
Ну, я не думаю, що це відноситься до цього.
Тобто абсолютно ніяких думок, те, що це з Євромайданом пов'язано.
Ні, воно, я не знаю, я в цьому не впевнений, але ну, погроз мені ніяких не було, ніяких попереджень, нічого не було.
Ці хлопці якісь, можливо, раніше твої з ними якісь взагалі ти якось до них не бачив, тобто вони напали ззаді.
Не знаю, не бачив їх взагалі, не знайомі. Да. Ззаді просто напали і все.
Ні, це було сугубо пограбування. Я не вважаю, що це має якусь спільну справу з його громадською чи політичною діяльністю. Ні. Я впевнена в цьому, що це пограбування.
Просто в інтернеті дуже багато інформації пов'язується з Євромайданом. Ви цю інформацію заперечуєте.
Ну, так, я раджу людям не вірити інтернету, а вірити тому, що ми говоримо. Я заперечую, що це пов'язано з політичною громадською діяльністю мого сина. Повністю заперечую це.